Так, всім привіт. Сьогодні у нас тринадцяте листопада. Денечок. У нас сонечко, просто, ну, деньок супер. Тепло, вітру немає, сонячно. Дома не всидів, в общем, думаю, проїду на пасіку, подивлюсь, що тут робиться. Та й не був вже тут недільки, мабуть, до трьох десь. Пчолки облітуються, де більше, де менше. Все тут літають. Як не странно, даже все вода ще оставив, не убирав, то даже на воді сидять. Даже є на воді трошки. Так, ставимо лайки, підписуємося на канал. В общем, іде запись на матки на дві тисячі двадцять третій рік. Плодні, неплодні. еф один. Кому надо, дзвоніть, пишіть на Viber. Щас давайте парочку глянемо, що тут робиться. Ну, там, якби, я думаю, куби рихлі, якщо. Зараз глянемо. Отак ось, бачите. Ну, тут усе, в принципі, в рихлому состоянии. Ну, така сімейка. Так, що ж. Давайте рядом глянемо зараз. Це гніздо на триста тут. Ну, тут отак ось сидять. Ось, бачите, покажу. Крайня рамочка, тут кормушка стояла. Отак вони вже, якщо буде видно, ну, не знаю, наверное, погано видно. Погано видно. Ну, в общем, вони пів рамки вже вибрали. Чим це плюс Бакфаста. Не знаю, я як були там місні, так скажем, я такого не замічав, щоб вони вибирали. Так, ну що, давайте глянемо на сто сорок п'ятій рамочки. Гніздо. Ось все можна глянути. Ну, тут вони. Ну, ну, більша часть внизу десь. Так, одігнав індюки, бо вже собак. Лізуть і лізуть. Я під'їхав, вони сразу до машини лізуть. Так, тут теж на сто сорок. О. Ну, тут бачите, тут сімейка, конечно. Сімейка така. Сімейка така. Думаю, видно. Так.
Ну, рихлі клуби, це понятно, я ж кажу, там в тіні у нас десь плюс дванадцять. Так, ну, що мене інтересує, ну, нуклеуси, нуклеуси теж літають, якби. Що там один заглянуть можна. Ну, давайте це, що літає. Зараз гляну. М, тоже, ну, тут на двох корпусах вони сидять. В двох корпусах. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тут шесть. Ну, це нормально. Цей год мені нравиться. Нуклеуси як в зиму йдуть. Це на двох, а тут на трьох оставляв. Ну, глянемо. Що тут на трьох робиться? Ну, тут медовий третій, ну там, не знаю, буде вам видно, не буде. Потім показати. Вони десь там внизу. А, не видно, темно. Ну, в общем, вони сидять. Показати, що вони отак сидять ось. Отак. Ну, впереді, ззаді, де як. Де яка сімейка. Тут взагалі мені цей рік нравиться. Цей повністю медовий. Цей, ну, процентів на шістдесят-сімдесят медовий. Якби там взагалі я проблем, думаю, не буде. Мене інтересує в П П У. П П У подивитися. Якби нуклеуси це одне, вони зимують П П У, а сім'ї геть друге буде. Ну, зараз глянемо. Що воно тут? Ну, ну тут самі бачите, тут взагалі вони не в клубі. Вообще. Так що, ну, це понятно, воно теплий улік. Улік теплий. Так. Следующую глянем сейчас сімейку. Ну, аналогічно. Тут навіть признаків, щоб вони в клубі були, немає. Немає. Так. Пчолку, щоб не придавити. Так, ну, давайте ще один якийсь ось крайній подивимося. Ну, та і тут, в принципі. Ну, тут тут слабі сімейка. Ну, теж вони не в клубі сидять. Вообще. Так що.
Так, давайте ще ось є. Бо там я вже постукав. І ще ось четверту зараз глянемо. Так. Ну, тут дивіться. Тут теж. Ну, бачите, відкриваю, все нормально, ніхто нічого не злітає. Так що. Ну, побачимо. Що там нам зимовка покаже, як у них люди в них зимують. Так що, ну, бачите, це я красив, в общем, ПФ-кою, ґрунтував, то ну, тут, бачите, все трошки пооблазило. Ну, не на всіх. Тут якось, ну, це все трошки обліз, не знаю чого. Тут нормально. Там чуть-чуть це нормально. Ну, якби пойдет. Бо оставлять, щоб сонце, як то кажуть, не красить, щоб сонце трохи випалило П П У цей, потім красить, ну це лишня робота. В общем, таке состояние. Давайте ще глянемо, що якби в тіньочку, в тіньочку тут стоять. Зараз глянемо. Ну, де в дереві, вони в рихлому клубі. Це понятно. Ну, тут ось, бачите, так. Зараз поки не буду закривати, ще ще один давайте глянемо. Це я тут кормушок не було. Так. Ну, така сімейка, бачите. Тут тіньочку вони більш нижче опустилися. Ну, давайте ще один глянемо. Вони більш нижче опущені, де в тіні. На сонці вони більш зверху сидять. Ось тут, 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 тут. Такі сімейки. Нормально. І там сім рамочок, я вважаю, це отлично. Сейчас кришки позакриваю. Якби шість-сім рамок, вісім. Я вважаю, це отличні сім'ї. М, Смисл більший, расход корма нормально за зиму. Ну, ось ця сімейка, зараз покажу, це вона сама в мене слабша цей год. Там десь три на три вулички. Ну, я нічого не сокращав, тому що я тут матку поміняв на молоду. Тут і була молода матка, ну, що-то вона не хотіла розвиватися. Ну, вони тут, бачите, взагалі сидять. Якщо буде, зараз покажу вам, видно там. Видно, видно, не знаю. Вони геть внизу сидять воно. Ну, ну. Думаю, буде видно. Десь три рамочки тут, хай буде. Там десь.
Потом весной, може, де надо буде маточка, соединим. Так, ну, в общем, сейчас закриємо. Так, ну, вот таке состояние в сім'ях перед зимовкою, так скажем. Ще ми приїдемо, як буде мороз, уже градусів п'ять попереставляємо некоторі сім'ї, треба поміняти, бо там воно е, пусто, треба поставити, воно пусто. В общем, таке состояние. Да, давайте ще зараз глянемо, що сипний нуклеус. Интересно тоже подивитися, я його на трьох корпусах оставив. Ну, тут нуклеусна рамочка. Сейчас глянемо. Якби все бачите, вони сидять отак. Ну тут він займав всі три магазини. Зараз, може, вони перший кинули, бо там вже мед виїли, вдвох сидять. Ну вже я нічого не буду трогати, як є, так і є. Ми його сюди вберемо, переставимо. Так що, якби, да. Дивився там відео, е, от сто сорок п'ятої рамки гніздової ушли, якби не нравиться. Ну, я особо не, не побачив, щоб там хуже було на сто сорок п'ятій рамки, чим на трьохсотій. Може, десь і відстає, ну потім в итоге воно вирівнюється. Там є як сто сорок п'ятий, так і на трьохсоту рамку гніздо свої плюси і свої мінуси. Так що, ну, опять-таки, кому що нравиться. Ну, тут бачите, зверху немає. Щоб вам показати, воно вони сидять. Буде, не буде видно, не знаю, должно бути видно. Ну, вони, в общем, сидять, там зацепаються тільки за верхній магазинчик. Так, ну, ось рядом давайте глянемо зараз. сто сорок п'яте гніздо теж. Ну, тут бачите, тут отак ось вони сидять. Більш вверх. Так що, ну. В общем, все, будемо закруглятися. Сейчас погуляю ще тут півчасика, подивлюсь. Та й собираться домой. В общем, ще раз підписуйтесь на канал, ставимо лайки. Кому надо, заказуємо маток, хто додивиться відео до кінця. Ну, в общем, таке на состояние на тринадцяте е, листопада. Все, всем пока.